Як керувати грошима, коли у вас не постійний дохід? Коли ви не знаєте, скільки клієнтів, скільки грошей буде наступного тижня чи наступного місяця, але все одно у вас є регулярні платежі, і ви мусите сплачувати за квартплату, купувати продукти, і це все якось потрібно планувати, і бажано ще свої фінансові цілі. В цьому відео я підготувала поради для всіх, хто не має фіксованого доходу. Це стосується і тих, хто працює в онлайні, наприклад, дизайнери, маркетологи, розробники і так далі, а також тих, хто надає послуги офлайн. Тобто це можуть бути і майстри манікюру, і стилісти, і нутриціологи, і психологи, будь-хто, якщо ви працюєте на себе і у вас немає фіксованої заробітної плати, то це відео саме для вас. Якщо ви вперше на цьому каналі, то мене звати Анастасія Снігуренко, я наставниця з особистих фінансів та інвестицій. І на цьому каналі і в своїх проектах я допомагаю людям грамотно керувати грошима, навчитись заощаджувати та примножувати свій капітал, щоб приходити до фінансових цілей та фінансової свободи. Тож, якщо вам цікава ця тема і ви хочете прокачати фінансову грамотність, то не забудьте підписатись. Перш ніж я перейду до конкретних розборів і порад, я хочу зазначити, що я ці всі поради вивела безпосередньо зі своєї практики, бо я так само працювала на фрілансі. Також я допомагала моїй мамі з бюджетом, яка, власне, працює в б'юті-сфері. І неодноразово у мене були клієнти, які звертались саме з таким запитом, що у мене немає, власне, фіксованої зарплати, як мені тоді планувати свій бюджет? Тому це не просто якась книжна теорія, а дійсно практичні поради. Отож, перше і найважливіше, що потрібно прийняти і почати робити всім, у кого нестабільний дохід, це вести бюджет. Я знаю, що багато хто з вас зараз закотив очі і вже тягнеться виключити це відео, але насправді так чи інакше, якщо ви не розумієте, скільки ви заробляєте, скільки ви витрачаєте, ви ніяк не зможете позбавитись ось цієї тривоги через те, що ви банально не можете ніяк планувати свій бюджет, коли ви не знаєте, скільки ви витрачаєте, скільки ви заробляєте і чи є взагалі це прибутковим. Якщо при фіксованій заробітній платі є можливість уникнути ведення бюджету, тобто достатньо якийсь період вести бюджет, потім ви розумієте плюс-мінус, скільки ви витрачаєте, то на фрілансі це не працює. Так як у вас нестабільна кількість клієнтів, то вам дуже важливо фіксувати весь дохід, всі витрати, і при цьому дуже важливо тут фіксувати все.
Підписки, якісь сервіси, техніку, різну продукцію, яка вам треба, розхідні матеріали, навіть чай, який ви пропонуєте своїм клієнтам, якщо ви приймаєте офлайн, це теж насправді ваші витрати і це теж має бути враховано. Окрім цього, дуже важливо пам'ятати і про комісії різних сервісів, якими ви користуєтесь. Наприклад, це можуть бути фріланс-біржі, які беруть певний відсоток від вашого заробленого доходу, так, і одразу його мінусують, тобто вам по факту на руки приходить набагато менше, і це теж важливо закладати в ціну, коли ви загалом формуєте свою пропозицію, і про це пам'ятати. І так само податки. Бо дуже часто теж на фрілансі ми відкладаємо десь там податки на колись на потім, в останній місяць потім намагаємось знайти звідси кошти. Тому так це не працює, ви будете тільки заганяти себе в суцільний стрес. Тому тут я раджу одразу вам прийшли доходи, супер, мінуснули з них ваш податок, залежно від того, на якій ви групі, і далі вже решту витрачаєте. Якщо говорити фактично про бюджет, як саме його вести, то можна це робити абсолютно по-різному, залежно від того, як вам зручно. Ви можете обрати певний застосунок, можете вести це в таблиці Excel, можете вести це і паперово, як вам заманеться. <laughs> Можете спробувати всі варіанти і знайти для себе зручний. Я особисто для себе обрала систему, коли я автоматизовано в додатку в мене підтягуються всі витрати, і далі я раз на місяць аналізую все, що в мене відбувається з бюджетом. Для моєї мами, наприклад, така система не спрацювала, їй незручно вносити все в застосунок, але їй було зручно працювати з таблицею Excel. Тому обирайте, будь ласка, те, що вам комфортно. Я також залишу в описі під цим відео посилання на мій детальний гайд щодо ведення бюджету. Думаю, що він буде вам корисний. І там є і моя таблиця для аналізу бюджету, і також різні рекомендації застосунків, які ви можете обрати собі і протестувати, який вам буде зручніший. Найбільша складність, коли ми говоримо про ведення бюджету при непостійному доході, це, власне, його планування. Так як у нас немає фіксованої суми, яка нам регулярно заходить, то ми ніби не можемо планувати, а як взагалі це прорахувати. Тому що в такому випадку я раджу робити, це поступово перейти на ту систему, коли ви живете за дохід, який ви отримали в минулому місяці. Тобто не сьогодні, наприклад, ви зробили нігті і одразу взяли ці кошти, пішли купили собі продукти. А ви живете на той дохід, який ви вже отримали за попередній місяць, в цьому місяці, а те, що отримуєте в цьому місяці, ви його витрачаєте в наступному. Тобто, грубо кажучи, вам потрібно перейти на ту систему, коли ви самі собі виплачуєте фіксовану зарплату. Інакше, з мого досвіду, це буде в будь-якому випадку хаос, тобто ось це записати постійно все дуже важко. І окрім цього, так дуже важко планувати, тому що ви не можете ні на що спиратись, і так включається дуже багато тривоги.
Коли у вас є ось цей буфер, хоча б що цей місяць ви спокійно можете покрити всі свої витрати, то ви таким чином почуваєте себе більш спокійно. Окей, але як вийти на таку систему? Звісно, тут потрібно це виходити поступово. Якщо у вас немає якихось великих заощаджень і немає вже сформованої фінподушки, яка може послугувати ось цим буфером на місяць, то в такому випадку вам потрібно поступово переходити на цю систему. Тобто, скажімо, спочатку там відкласти трохи грошей, ось ви сьогодні заробили, відклали цей дохід, поки його не витрачаєте. Далі знову ви заробили кошти, знову їх відклали і так вийшли хоча б на тижневі такі бюджети. Потім на бюджет в 2 тижні і на бюджет в місяць, так, щоб вам вже було комфортно. Це нормально, якщо перехід на цю систему займе у вас декілька місяців або там півроку, окей, виходимо з того, що є, і того, наскільки ви можете десь оптимізувати свої витрати на якийсь короткий проміжок, щоб перейти на ось цю місячну систему з отриманням власне своєї зарплати. Але в будь-якому випадку ця система найбільш зручна, тож вам доведеться до неї поступово прийти, просто дайте собі час. Наступний аспект, про який я хочу поговорити, це, звісно, фінансова подушка. Я вже про неї трошки так зачепила, і дійсно це класно, якщо вона вже у вас є, тобто у вас є певний резерв. Якщо ні, то давайте поговоримо, <laughs> що це взагалі таке і для чого воно вам треба. Фінансова подушка – це ваш резерв на той випадок, коли вам потрібно покрити свої витрати, а у вас немає доходу. Тобто це якраз той буфер, який вам буде потрібен, якщо у вас буде не сезон з клієнтами, якщо якийсь форс-мажор і ви не можете зараз працювати, так, там, наприклад, вам потрібно вирішувати якісь питання по здоров'ю, і ви просто фізично не можете брати клієнтів і працювати. Ось саме для цього вам потрібна фінансова подушка. Мінімум я раджу її створити на 3 місяці, краще, якщо це до півроку, і таким чином у вас буде ось цей буфер. Знову ж таки, потрошки починаємо заощаджувати на цю ціль. Це нормально, якщо ви не можете сформувати фінансову подушку за один місяць. Це довгострокова така історія. Ви потрохи починаєте заощаджувати. Головне, що я вам раджу зробити, це з кожного доходу, одразу як ви його отримали, відкладати певний відсоток саме на свою подушку. Це вам дуже сильно допоможе і спростить життя, бо ви, як мінімум, не будете стресувати і хапатись потім за будь-якого клієнта, який прийшов, бо вам потрібно платити по рахунках. Наступна доволі популярна помилка, яку я бачу у фрілансерів і якою я грішила сама, це розраховувати на ті кошти, які ще не отримані. Тобто, ніби заходить клієнт, класно, особливо це стосується онлайну, тобто є якісь домовленості, супер, я починаю роботу, я вже починаю думати, як я буду витрачати ці кошти і куди вони підуть.
І це насправді дуже вводить в оману, бо по факту цих грошей на рахунку ще немає, ви їх ще не отримали, ще може статись будь-що, будь-який форс-мажор, клієнт може відмінитись, попросити про повернення, йому може щось не підійти, і ви потім будете розчаровані. Тому дуже раджу, це таки більше з точки зору психології, фокусувати себе на тому, що ось ці гроші я вже реально заробила, ось вони вже на рахунку, це по факту мої. Так, звісно, ми можемо закладати ось це планування як в прогнозовані доходи, але не варто вже думати, на що ви будете витрачати ці кошти. Наступна річ, якою теж дуже часто нехтують фрілансери, різні майстри, це не закладати відсоток певний від свого бюджету на свій розвиток. Дуже часто це відбувається потім в моменті, ось, ну, є якісь гроші, класно, піду там витрачу. Або починаються оплати в розсрочку, якісь кредити, але це не є дуже добре. Набагато краще, коли ви одразу з того доходу, який ви отримуєте, закладаєте певний відсоток на майбутній свій розвиток. Бо так чи інакше ви все одно розвиваєтесь, вам потрібні нові якісь інструменти, вам потрібно слідувати певним тенденціям ринку, щоб залишатись затребуваним спеціалістом. А отже, вам потрібно закладати певний відсоток на свій розвиток. Дуже раджу створити певну банку саме на цю ціль, де ви будете регулярно з кожного доходу додавати певну суму. Наступна помилка – це покладатись тільки на одне джерело доходу. Тобто, коли у вас немає диверсифікації в тому, як ви знаходите клієнтів, взагалі, що ви робите, які послуги ви надаєте, то ви теж насправді дуже в ризиковій позиції. Що я тут раджу зробити? Звісно, це буде залежати від того, в якій ніші, в якій сфері ви працюєте, але ви можете обрати щось з цього. Якщо ви надаєте послуги онлайн, то ви можете, наприклад, шукати клієнтів через декілька фріланс-бірж. Можете також використовувати свій особистий бренд, тобто створити для себе блог, показувати там свої роботи і таким чином теж залучати клієнтів. Можна також партнеритись з іншими експертами. Наприклад, я коли працювала дизайнером, в мене були певні реферальні домовленості з СММниками, таргетологами, розробниками. Тобто, коли моїм клієнтам потрібні були їх послуги, я рекомендувала їх і отримувала за це певний відсоток, і аналогічно вони. Це насправді теж дуже непоганий варіант. Так, він не супер прогнозований, але як додатковий дохід це доволі непогано. І тут я теж хочу ще одне зазначити, що дуже важливо переводити саме свою фріланс-діяльність в розряд бізнесу. Тобто, коли ви не розраховуєте тільки на сарафанне радіо або на те, що фріланс-біржа там якось вам автоматично підкине клієнта, так, а ви максимально вибудовуєте чіткий процес, коли ви розумієте, скільки вам потрібно вкласти в рекламу для того, щоб отримати певну кількість клієнтів. Для цього потрібно вибудовувати саме систему. Найкраще це працює з блогом, з особистим брендом, де у вас більш передбачувана історія, де ви дійсно можете включити рекламу, отримати певну кількість клієнтів.
Це не для всіх підходить, але насправді я думаю, що більшості експертів буде достатньо створити хоча б базово свою сторінку, її упакувати, і це вже буде приносити клієнтів. Головне це зробити грамотно і практикуватись. Ще одна помилка фрілансерів – це, власне, неправильне ціноутворення. Ми вже про це коротко проговорили, так, що дуже важливо закладати в ціну різні аспекти, і податки, якісь комісії, і також різні сервіси, матеріали, які ви використовуєте. Але окрім цього, також важливо правильно оцінювати і свої зусилля. Тобто не варто постійно занижувати ціну на свої послуги. Так, це окей, коли ви новачок і ви можете знизити ціну для того, щоб взяти перших клієнтів. Але постійно демпінгувати ринок і ставити набагато нижчі ціни – це не буде в користь ні вам, ні колегам на ринку, і взагалі це не дуже класна і правильна стратегія. І тут, звісно, варто поговорити і про те, а коли ж варто піднімати ціну на свої послуги. Перший аспект – це, звісно, коли ви прокачуєте свої навички, тобто ви йдете на якесь навчання, або ви берете якийсь складний проект, який ви завершили, і тепер у вас є більше навичок, більше практичного досвіду, і це цілком логічно, що ви можете підняти вартість на свої послуги. Другий аспект, на який варто звернути увагу, це ваша завантаженість. Тобто це або якийсь терміновий проект, який дійсно можете тоді ставити ціну дорожчу, тому що вам потрібно працювати понаднормово, щоб завершити цей проект. І це цілком нормально, що за швидші терміни ви маєте попросити більше грошей. Або ж якщо ви в цілому бачите, що у вас вже доволі завантажений графік, вам вже немає куди додавати клієнтів, то саме час для того, щоб збільшувати чек на свої послуги. Окей, але як це робити на практиці? <laughs> Як це проговорювати з клієнтами? Тут, звісно, стратегії відрізняються залежно від того, чи це якісь регулярні клієнти, або ви постійно шукаєте нових замовників. Якщо це регулярні якісь клієнти, то ви можете поступово проговорювати з ними необхідність підняття ціни, тобто попередити заздалегідь, що буде певне підняття ціни. Можете запропонувати певну оплату наперед, щоб зафіксувати за собою поточну ціну. Ви таким чином можете собі розпланувати бюджет, тобто для вас в цьому перевага, а людина таким чином фіксує для себе нижчу вартість. При цьому всіх нових клієнтів ви вже можете брати за новою ціною. Якщо це разові замовлення, і особливо якщо ви не впевнені ще в тому, чи вам комфортно з новою ціною, дуже раджу спробувати це на одному-двох клієнтах. Тобто от ви думаєте, я хочу підняти свій чек. Ви можете першому клієнту спробувати озвучити цю ціну, так, і подивитись, яка загалом реакція. Якщо клієнт погоджується, то ви маєте безпосередньо вже підтвердження, що ця ціна адекватна, супер, можна рухатись далі і пропонувати решті клієнтам аналогічні умови. Якщо ж ви відчуваєте, що якось дуже туго йде, то тут є два аспекти. Або ви дійсно поставили за високу ціну, або у вас є проблеми з тим, як ви доносите цінність своєї пропозиції. Тобто тут потрібно подумати про те, щоб прокачати свої навички продажів. Це вам корисно буде в будь-якому випадку, бо ми продаємо насправді себе завжди, і як спеціаліста, і як людину, і свої певні цінності в роботі, так, і певний результат клієнту. Тому прокачувати ось цю навичку продажів і перестати соромитись того, що я щось продаю, прям дуже-дуже-дуже раджу. Стосовно того, як це прокачувати, можна, звісно, по-різному. Ви можете і різні відео на Ютубі переглянути, і піти до якогось експерта на навчання, на консультацію, щоб дійсно взяти певний досвід, так, і на практиці закріпити цю навичку. Але, звісно, найкраще <laughs> це коли ви це все переносите потім на практику, на комунікацію з клієнтами, і краще, ніж практика, тут нічого не допоможе. Тобто потрібно переходити тут ось цей бар'єр, коли мені некомфортно, і повертати себе до того, що клієнту потрібна ваша послуга, і ви допомагаєте клієнту, ви не вимагаєте за це гроші, а дійсно несете цінність. Тому це абсолютно нормально, тут немає чого соромитись, і навпаки, варто впевнено озвучувати свою ціну. Поділіться, до речі, в коментарях, як у вас справи з тим, щоб озвучувати ціну своїм клієнтам, чи піднімаєте ви чек на свої послуги, як ви це робите, давайте обміняємось досвідом, це буде дуже цікаво. А також загалом поділіться, як ви зараз керуєте своїм бюджетом, що ви робите, коли у вас нестабільний дохід. Загалом на цьому все. Я хочу підсумувати все, що я сьогодні проговорила. Якщо коротко, то вам потрібно почати вести бюджет і планувати його. Тобто перейти на ту систему, коли ви раз на місяць сплачуєте собі певну заробітну плату. Окрім цього, важливо закладати всі-всі-всі витрати в свій прайс і не боятись піднімати ціну. Також варто подумати про те, щоб не залежати від одного джерела доходу, а пошукати якісь різні альтернативи і спробувати будувати більш системно свій бізнес, щоб ви мали певний перелік клієнтів наперед, тобто або працювали регулярно з різними клієнтами, так, довгостроково, якщо це передбачає ваш бізнес, або ж якщо це разові послуги, то все-таки мати певну чергу наперед, щоб менше стресувати. Сподіваюся, що це відео було вам корисним. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Це дуже допомагає просувати мій канал. І також не забудьте підписатись та до зустрічі в наступних відео.